Натяжна стеля – це виріб з еластичного плівкового матеріалу на основі надміцного вінілу. Така стеля дійсно має безліч переваг, які вже давно визнані в усьому світі. Вони різноманітні за своїм дизайном, кольором і фактурою, тому дають широкий простір для фантазії дизайнера. Ну а замовник отримує саме таку стелю, яка буде повністю відповідати загальній композиції та ідеї житла і кожного окремо взятого приміщення. Такий виріб служить довго та надійно.
За десять лет с ним ничего не происходит. Это уникальные материалы, которые созданы э, прекрасными специалистами, и я уверен, что секрет изготовления э, именно П В Х-пленки для натяжных потолков в силу ее прекрасных свойств, вот, также держится в секрете, как и секрет, наверное, Кока-Колы.
У дві тисячі четвертому році, за даними експертів, у Європі було встановлено біля шести мільйонів квадратних метрів натяжних стель. Погодьтесь, переконливий доказ неабиякої популярності. Однак популярність спровокувала спекуляції на розкрученій технології. Як наслідок, поява низькопробних матеріалів, що пропонуються за відносно низькою ціною. Фахівці компанії «Лица потолка» застерігають від подібного сумнівного вибору.
Не приобретайте дешевое подобие натяжным потолкам, потому что э, радость от этой низкой цены, которую вы получили, она будет длиться совсем чуть-чуть, а разочарование, которое будет у вас от плохого качества, запахи, которые они будут выделять, это будет длиться намного-намного дольше.
Проте в Україні можна знайти компанії, які працюють виключно з якісними матеріалами французького, німецького чи англійського виробництва. І ви маєте можливість позбавити себе від багатьох проблем, як мінімум на десять років. Як? Обирайте тільки професіоналів.
Фирма серьезная, которая, которая предлагает хороший продукт, действительно экологически безопасный, пожаробезопасный, она должна иметь и предоставить вам, как заказчику, по первому требованию, как минимум два документа, оформленных на ее имя. А это, прежде всего, э, висновок СЭС, так называемый, санитарной эпидемиологической станции, о том, что данная продукция, она безопасна для здоровья, а второе, о том, что данная продукция пожаробезопасна.
До речі, нам вдалося побувати в цеху компанії «Лица потолка». Саме тут народжуються вже готові натяжні стелі. За ескізом виконується необхідна конфігурація, яку потім залишається тільки доставити на об'єкт і встановити за спеціальною технологією. До речі, про технологію монтажу. По сьогоднішній день більшістю фірм застосовується французька, винайдена компанією «Берізоль» ще сорок років тому. Проте вже існують і більш досконалі технології. Про них нам розповів директор компанії «Лица потолка» Юрій Анатолійович Литвин.
Мы разработали принципиально новую систему монтажа, так называемую гарпунную бесшпательную систему, которая позволяет нам достичь самого главного – это плотного бесщелевого примыкания плоскости потолка к стене, без каких-либо вставок.
Однорідна, ідеально рівна поверхня має чудовий закінчений вигляд, бездоганний в естетичному відношенні, і при цьому дозволяє приховати водопровідні, вентиляційні чи газові комунікації. У стелю легко і органічно монтуються освітлювальні прилади. Скажемо ще раз, плюсів багато, але тільки за умови сертифікованих матеріалів і кваліфікованого виконання.